Гра "Що зайве?" Уважно поглянь на всі предмети. Як ти вважаєш, що тут зайве? Вірно, червоні черевички. Поглянь і на ці предмети. Що в них спільного, а що зайве? Так, перед нами зображені іграшки, а сірники для діток – це не іграшка. Ось тут уже трішки складніше. Я дам вам маленьку підсказку. Зверніть свою увагу на форму предмета. Що спільне, а що зайве, як ви гадаєте? Так, зайвим буде кубик. Будь уважним і спостережливим, щоб знайти зайве. Вірно, це літак. Що тут зайве? Пригадайте, де овочі, а де фрукти? Так, вірно, зайвий перець. Що зайве? Звертаємо увагу на форму предмета. Так, це м'яч. Уважно розгляньте всі зображення. Як ви вважаєте, що тут може бути зайвим? Звичайно, це маленьке кошенятко. Воно не іграшка. Перед вами знову зображені різні предмети. Подумайте уважно. Як ви гадаєте, що тут може бути зайвим? Так, перед нами засоби гігієни, а фарби зайві. Гляньте і на ці предмети. Що тут зайве? Правильно, перед нами зображені продукти харчування, тобто пластилін зайвий. Погляньте уважно і на ці зображення. Як ви гадаєте, що на них може бути зайвим? Так, зайвим буде яблучко, адже це фрукт.
Дякую всім за увагу!